Слов'яни мали змогу виготовляти мечі і шаблі?
Тобто слов'яни отримали такий поштовх до розвитку цієї мілітарної культури.
Отже, якою головною зброєю була зброя наших пращурів? Молодший сержант Збройних сил України і кандидат історичних наук Артем Папакін про військову справу українців за часів вікінгів. Артеме, скажи, будь ласка, а як воювали українці до вікінгів? Чим воювали? Яка в них була зброя?
До появи вихідців зі Скандинавії на українських землях у місцевого населення, у слов'ян, була не дуже розвинута якраз мілітарна складова їхньої культури. Період там 6-7 війн слов'ян проти Візантії, коли у них дійсно там були вожді, була військова культура досить войовничою. Там навіть є візантійські джерела, які згадують про важку кінноту у слов'ян. Навіть там арабські автори, вони згадували про те, що слов'яни воюють там за допомогою списів, там стріл, палець, але от у них невідома їм кіннота, вони не мають захисного озброєння, і це дуже чітко відображається в археології. Слов'янській археології 8, 9, частково 10 століть, коли основний засіб захисту для слов'ян – це городища. Городища, які поширені переважно на лівобережній Україні, там, де була загроза нападів кочівників.
А хіба мечів у слов'ян не було?
Клинкової зброї, тобто мечів, шабель, на слов'янських городищах, на слов'янських пам'ятках 9 століття їх практично немає. Є поодинокі, і то невідомо, чи їх залишили загарбники, чи, власне, можливо, хтось із, значить, цих слов'ян-захисників цих городищ дійсно володів ними. І з появою якраз вихідців зі Скандинавії тут міняється ця мілітарна складова таким чином, що у слов'ян з'являються власні військові еліти, поширюються фортифікаційні споруди, поширюється якраз і клинкова зброя, в тому числі і скандинавського, західноєвропейського походження. І вже там на 10 століття, на середину 10 століття, коли письмові джерела повідомляють про збройні конфлікти між скандинавською верхівкою, між руським військом, князями київськими і місцевими слов'янами, то тут якраз от рівень озброєння був приблизно однаковий. Тобто слов'яни отримали такий поштовх до розвитку цієї мілітарної культури і пройшли досить короткий шлях для того, щоб виглядати, воювати практично так, як їхні сусіди, оці союзники.
Слов'яни мали змогу виготовляти мечі і шаблі? В них були технологічні можливості?
Деякі зразки озброєння, такі як наконечники стріл, наконечники дротиків, можливо, списів, Не всіх, звичайно, конструкцій, поширених в той час в Україні. Сокири виготовляли самостійно слов'яни на місці. Але таке престижне озброєння, як клинкове, як шаблі, як мечі, воно було імпортне. На той час торгові можливості місцевого населення були теж досить потужними, і, ну, еліти принаймні. І ті воїни великі, які мали змогу собі щось купити, замовити якісне, вони, звісно, що замовляли озброєння престижне, яке виготовлялося в якихось там місцях в Європі, відомих за своєю якістю. І письмові свідчення, археологія, вони свідчать про те, що для виготовлення якісних мечів треба було купувати злитки сталі, фактично, тобто не лише заліза, а власне сталі, в Центральній Азії, привозити їх звідти і привозити в центри виробництва, де були потужні вже школи ковальські, які століттями виготовляли якісні клинки із такої сталі, яку ми називаємо дамаською, тобто близькосхідного походження. Ну і письмові свідчення говорять про те, що дійсно скандинави і руська еліта в тому числі, вони мандрували до Центральної Азії, вони здобували там ці злитки, привозили їх до Європи, виготовляли там клинки і потім їх поширювали по всій Європі, в тому числі і на руських землях.
Як же ж тоді бути з мечем, начебто Коваль Людота, який зберігається в Національному музеї історії України?
Ну, з цим мечем пов'язана така досить цікава історія. Він був опублікований Анатолієм Кирпічниковим, радянським археологом, який був таким піонером в дослідженні руського озброєння. З цим мечем пов'язана <clears throat> така цікава історія, що він його коли опублікував, цьому передувала така обмовка. Він написав, що коли ми розчищали клинки руських мечів, ми бачили там клейма латинські, європейські, і хотіли побачити там кириличний напис. Ну, оскільки він хотів, він його там побачив. Тобто знайшли якийсь клинок дуже поганого ступеня збереженості. Цей клинок, який, ну, до початку широкомасштабного вторгнення експонувався в Національному музеї історії України. Потім, коли цю колекцію евакуювали, то, звісно, його в експозиції вже нема, але він повернеться. І, ну, я особисто його теж неодноразово оглядав, як і багато людей, які відвідували музей. Ну, побачити там слов'янський кириличний напис – це неможливо. Тобто там є якісь риски, є якісь залишки напису, Можливо, Ульберт, можливо, там якийсь інший. Ми, скоріше за все, ніколи точно його не побачимо.
Отже, якою головною зброєю була зброя наших пращурів?
Якщо ми беремо руське військо, зброю руського війська, то тут однією з головних видів озброєння був спис. Списами можна було діяти як у піхоті, так і в кінноті. Спис в епоху вікінгів він був ще тим універсальний, що його можна було і кидати, про що є теж свідчення письмових джерел, і в близькому бою використовувати, тримаючи в руці. Він корисний тим, що за допомогою списа можна тримати супротивника на далекій відстані, тобто не наближаючи його до себе. Мечі, які теж дуже були поширені, це був більш престижний вид озброєння, який не кожен воїн ним володів. І з цього теж можна зробити висновок, що військова справа того часу вона не передбачала якихось стандартизованих дій на полі бою. Тобто кожен із цих воїнів він був таким універсальним солдатом. Вони воювали як вміли, і вони воювали тією зброєю, яку мали, але кожен з них міг воювати цією зброєю. Луки зі стрілами – це найбільш поширений вид озброєння того часу. Ну, незважаючи на те, що ми звикли бачити такого воїна руського, який там захищається щитом, там б'ється сокирою чи мечем, більшість цих воїнів була озброєна луками. Лук зі стрілами був двох різновидів – це простий і складний. Ну, простий, він простий тільки з назви, тому що для його виготовлення теж треба мати певні навички. А що мається на увазі, це лук виготовлений з одного шматка деревини. Це як от англійський лонгбоу, лук з ростом в людину. Такими користувалися як слов'яни, так і скандинави. Це найбільш поширений тип луку взагалі того часу в Європі. І в цей же самий час поширюються луки складних конструкцій, кочівницькі, із накладками кістяними, роговими, які зроблені з кількох там компонентів, які склеювалися, там витримувалися досить довго, більш складної конструкції. Вони були більш компактними, але дозволяли, ну, пускати стрілу далі, точніше. Для їх використання треба було теж там пройти шлях там взаємодії з кочовиками. Ну і якраз от епоха вікінгів – це той час, коли на руському матеріалі поєднуються ці хвилі місцевої слов'янської військової культури, прийшлої скандинавської і теж місцевої кочівницької. Вони взаємодіють таким чином, що на руських пам'ятках X століття можна знайти зразки озброєння як європейського, північноєвропейського походження, так і місцевого.
так і кочівницького. Тобто всі ці елементи тут вплелися в те, що називається таким терміном дружинна культура.
Дякуємо вам за зустріч. Ще раз про військову справу наших пращурів. Книжка Артема Папакіна, молодшого сержанта Збройних сил України.